Добрий ранок! Сьогодні у нас заняття, фрукти, ягоди. Ми будемо вчити розрізнювати предмети за суттєвими ознаками, правильно їх називати, виокремлювати характерні ознаки, якості і властивості предметів. Відповідати на запитання, який? Ключові слова. Сад, фрукти, ягоди. Іменники сад, фрукти, ягоди. Круша, яблуня, слива, гущ. Ой, подивіться, що в мене є? Це овоч і фрукт? Це фрукт, це яблуко. Воно велике і червоне. яблуко румяне, з круглими боками. З круглими боками, з червоними щоками. А де ростуть яблука? На дереві. Як називається дерево? Яблуня. А як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Фруктовий сад? Ми молодці з вами закріпили, що фруктові дерева ростуть де у саду, а що росте у, ягідни... у, ягідни... у ягіднику? Ягоди, малина. На городі полуниця. Ви вон тільки подивіться, о, які у неї щічки у цієї полунички. А зараз я пропоную вам розкласти по тарілкам фрукти і ягоди. У нас є дві тарілки червона і зелена. У червону тарілку ми будемо складати фрукти, а у зелену наші ягодки. Почнемо розкладати у тарілки. Що у нас тут є? Банан, він жовтого кольору. Ми його відправляємо в тарілку червону це фрукт. Яблуко. Яке воно? Червоне, це теж фрукт. Абрикос у нас є це теж фрукт у червону тарілку. А тут у нас що є полуниця це ягідка. Вона. Буде у нас у зелен... зеленій тарілочці. Так, що у нас ще є? Слива це фрукт. Вона буде у нас з фруктами. Що у нас є ще? Груша у нас є, велика груша жовта. І маленьку грушу теж покладемо, це теж фрукти. Так, що у нас тут є? Ще велике яблуко. Це було маленьке, а це велике червоне яблуко, це теж фрукти. Так, і у нас ще акрус є. Ростуть на кущах, це у нас ягідки. Це лимон. що лимон, є лимон. Він дуже жовтий, жовтого кольору, висним п'ятий чай. Він к фруктам у нас. Діти, фрукти, фрукти дуже корисні, дуже корисні для здоров'я. Сніг чавлять сік, роблять варення. Це дуже корисне для вас, В них багато вітамінів. А зараз буде підсумок заняття, яке сьогодні у нас було. Ми сьогодні з вами ознайомилися з фруктами і ягодами. Фрукти ростуть на деревах, у саду. Ягіди ростуть на кущах, у саду. Фрукти ягіди це дуже корисні для вашого здоров'я. В них багато вітамінів, і вам їх треба їсти кожен день. До побачення, мої друзі!